З початку повномасштабного вторгнення тисячі тварин по всій Україні втекли з домівок через страх обстрілів. Гучні звуки сирен, вибухи і постріли змушують тварин панікувати і бігти світ за очі. І тоді соцмережі наповнюються оголошеннями про зниклих тварин. Лише з моменту останнього обстрілу Дніпра опубліковано з десяток дописів власників, які шукають своїх улюбленців. Є й ті, хто назавжди втратив своїх хвостатих не від влучання російського снаряду, а від надмірного стресу, якого не витримує нервова система тварини. Саме така трагедія сталася з Іриною. Її улюблениця Валенсія загинула ще на початку 2022 року. У віці 8 років у собаки зупинилося серце. З початку повномасштабного вторгнення ставлення собаки до гучних звуків змінилося. Щоразу під час обстрілів Валенсія в паніці бігала по квартирі, аби знайти для себе безпечне сховище.
На цій паніки вона натикалася на різні предмети. Ну, тобто, це, ну, страшно дивитися, як собаки. Я не скажу, що за всі, але от моя дуже-дуже сильно реагувала на вибухи, на саму тривогу, сирену. Вона дуже реагувала. Я була поруч, ми ходили разом в укриття, тобто я не залишала собаку одну. Були разом, ну і давала заспокійливе.
Олена працює дог-тренером у професії більше 20 років. За словами жінки, з початком Великої війни до неї частіше стали звертатися власники тварин з однією проблемою – страх гучних звуків.
Кожна собака – це окремий якийсь випадок. Так, зараз багато потреб в цих моментах, в цих консультаціях з саме вибухами. Вони раніше були, але це було сезонно, там перед Новим роком. А зараз, ну, там, мабуть, 1/5 точно. Треба обов'язково, щоб собака бачила в спокій саме в власнику. Я рекомендую завжди зробити якесь безпечне місце для собаки. Це може бути клітка, це може бути бокс, який накритий якоюсь ковдрою товстою, яка буде стояти в захищеному місці, там, де мінімально добиває цей звук. Вона повинна бути відкрита, собака має вільний туди доступ. Обіймати ми можемо, але це повинно бути дуже спокійно. Бо якщо, наприклад, ми гладимо сильно, заспокоїмо тихо-тихо, то ми насамперед підкріплюємо цей стан. Тому якщо ми вже ушли в укриття, сидимо там з собакою, то ми просто сидимо спокійно, трошечки, то це не повинно бути сильно багато цих емоцій, обійм таких жорстких, прям сильних. Це должно бути спокійно.